Здарова, бродяги. Я помітив, що вам заходить тематика з їжею. Та, в принципі, і канал у мене такого формату з різними оглядами, з різними смаколиками. А, до того ж, я заглянув в холодильник. У мене за останній тиждень мого, моєї сушки а, до кінця жовтня вообще там все почистую я вигріб. Тому чом би ні, заїдемо в сільпошку, заїдемо в ще декілька магазинчиків, затаримось, ту ж Галю, може ще кудись. Покажу свій раціон, покажу, чим планую харчуватись останні два місяці до Нового року. Листопад, грудень в мене лишається, і лишається мені на ці два місяці скинути дванадцять кілограм. Да, на даний момент двадцять шість за три з половиною місяці пішло. Це немало, це не так багато, як би мені, може, хотілося. Е, ну, але по шість кілограмчиків, в принципі, реально, <laughs> навіть більше, бо після останнього читмілу, який я собі влаштував, на радощах, що я таки до ста двох досушив, у мене вже сто п'ять, <laughs> мабуть, не сто два, тому на дванадцять, а п'ятнадцять кілограм сушить. Ну ладно, там кілька кілограмчиків підуть одразу, а пару разів в туалет нормально сходіть, не при дівчатках буде сказано. Ну але далі, далі. Треба знову ж таки притримуватись жорсткого режиму, мабуть, що це буде тисяча півтори, півтори калорій. Небагато, знаю, треба більше. Ну, але урізати я їх буду не за рахунок білку, а за рахунок жирів та вуглеводів. Трошки поменше просто зроблю, та й все. Е, воно і мені якось полегше буде то все переносити, та й... Та й, та й. Та й перетравлюватись воно, коротше, буде трошки пошвидше. Закидуємось цитрулінчиком. Якраз у мене півгодинки десь до тренування. Їдемо, качаємо. Сьогодні біцуха, сьогодні грудачина. Е, і, як завжди, додаю кардіо. І така буде в мене, в принципі, ударний тиждень в плані тренувань. Ну, але відео не про це. Якщо цікаво комусь прям детальна програма тренувань, я можу, звісно, зняти. Хоча я помітив, що вам такі відоси не сильно заходять з качалки. Може, я їх якось не так знімаю. Може, я ще не сильно фотогенічний, да, не сильно похудав, і вам не сильно цікаво дивитись на ті тілеса. Тому <laughs> будемо акцентувати саме на їжі. З вас лайкосики, з вас підписка на канал, якщо до сих пір не підписані. Для мене це дуже важливо. Дуже мені хотілося добити до Нового року той косарик нещасний, а, але щось не складається, бо ви фігово підписуєтесь і фігово мені коментарі пишете. Ну да ладно, то таке, то вже на ваш розсуд. Я це роблю в більшості своїй для себе і для тих, кому потрібна додаткова мотивація. І погнали на закуп.
Отакий от джентльменський наборчик у мене вийшов на тисячу сто гривень. Багато це, ну, якщо чесно, я вважаю, що зовсім ні. Чому, поясню вже вдома, коли буду розбирати цей продукт, але поки що повірте мені на слово, це фігня вообще вопрос. Е, повертаємось до іншого. Мабуть, що уважні глядачі помітили, що в цьому джентльменському наборі немає зовсім е, е, істочника, не пам'ятаю, українською буде білку, е, немає м'яса. В першу чергу, поясню, е, на м'ясо в мене прям жорстік не перетравлення йде, не знаю як і чому, але ну, мені дуже важко його перетравлювати. Я перейшов більше на рибу, на морепродукти, і так же склалося, що в мене в морозилочці завалявся, здається, кілограм тунця мороженого. Ну, на на що він там буде лежати, пропадати. Тому я його априходую найближчим часом. Окрім того, на шляху додому я заїхав в Галю, набрав собі декілька кілограм різних фрикадельок, курячих і індюшачих. Там іде чистий фарш. Ну, як вони пишуть, да? Всі ми знаємо, що написати можна все, що завгодно, але тим не менш хочеться вірити тому божу, що написано там на а, цьому цінничку. Ну, поїхали! А, тому я от а, сконцентрувався саме на них. Якось простіше мені в виді фаршу то все перетравлювати, плюс там можна якось дозовано а, ті фрикаделечки відвантажити з кашкою, з салатиком. І, ну, коротше, з- просто зручніше. З морозилки дістав там пів кілограма, а, просто на сковорідку кинув, швиденько обсмажив, без олії навіть, без зайвого жиру. Або запік, та і все по тому. Не треба ото з тим м'ясом возюкатися, слідкувати, щоб воно було свіже. Та вони трішки дорожче коштують. Скупився я одних фрикаделек на косарь, але їх багато, їх мені вистачить надовго, і це якраз таки повернемось до того, розповідати вам, чому саме, чи чому я вважаю, що це, ну, зовсім недорого.
Якось так. Їдемо додому і буде розпаковка. Ну, а тепер, собственно, що я вважаю, що це недорого. Давайте рахувати разом. Оцей весь наборчик мені обійшовся в сільпошці по тисяча сто гривень. Далі в мене був ще отакий от тунчишка, який я взяв на розпродажу по чотириста гривень кілограм. Півтори. І ще на касарік я понабирав два кілограма отаких от різних фрикаделечок. Індюшиних, курячих. Е, що тут у нас по калоражу? п'ятнадцять грам білків, п'ять жирів, сто сорок калорій. Клас. Бомба лаванда, з ними менше мороки, менше всього. Як ви вважаєте, наскільки мені вистачить такого набору продуктів? На тиждень? Не на тиждень. Вийшло у нас скільки? Дві з половиною тисячі. Тобто на місяць п'ять? Вже не так і багато. Давайте будемо відверті. Коли ви заходили в магазин і лишали менше косарика, і ви просто берете собі повечеряти різних ковбасок, різних ніштячочків. А в мене тут і вітамінчики, і білка просто тьма, е- салатики різні, яєчки, кашки, гречки, булгурчики, молочко. Ну це просто моя one love. One love. Так що якось так і виходить. Тут вже дивіться самі, якщо ви вважаєте, що харчуватись правильно це дуже дорого, ні, зовсім ні. Да, я може там щось чогось доберу, якісь може пару кетчупів, може якоїсь ковбаски ще, чом би і ні, да, заїхати е, фітнес ковбаски набрати з е, пониженим е, калоражем. Але ну, за великим рахунком мені цього так от буде вдосталь. Да, багато білку, що ще треба? Ма- не дуже багато вуглеводів і жирів, ну але за рахунок їх я і урізаю калораж загальний, тому якось так. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Побачимось в наступних відосах. Всім пока!